صباح الخير.
Сабах ель-хір. А ми на басік. Ранок розпочався, і ми йдемо насолоджуватися басічком. Друзі, а зараз вітерець у Хургаді, і так приємно. Подивіться, ось моє плаття. Пам'ятаєте, плаття з верблюдами? В Клеопатрі базар купила нещодавно. Ось мій лук сьогоднішній, біла шляпка. Але, да ось, ось, але взяла з собою оцю шляпку. От в цій шляпці в басейні гарно плавати. А оцю і оту мою бежеву, і просто отут можна замочити ззаду. Тому, коли я плаваю, я ці шляпки свої не одягаю, тільки при засмазі. Ну що, пішли? Поплаваємо?
Отак, отак. Так. Ранок, вісім годин, ще нікого немає.
Давай на першому, number one.
Number one, хабібі, number one.
Для Хабібі.
Да.
Так. І тут у нас, да, котики, а там у нас красиві квіти, як завжди. Он наш балкон. А тут ми з Колею. Коля розкладається. Ой, краса. Все. Ми взяли сьогодні вперше рушники хазяїна, да? От, <laughs> ми їх ніколи не брали, а нам положено їх брати, вони провалялися в шафі. Сьогодні ми вирішили їх взяти. Так, ну що, починаємо. А в кульку побачите, що у нас в кульку. Це буде видно тільки в басіку. Чи зараз при... откроємо завісу?
Давай, приоткроем.
Давай.
Приоткроем завесу.
Приоткроємо завісу. Що ми з собою взяли на басік.
Раз.
Оп.
Опа, ча.
Оп. Мій ранок починається саме ось так. І саме ось так І це не перевершено. Просто самий кайф. Друзі, я хотіла поговорити з вами з приводу ваших коментарів. І не жіночих, а чоловічих. У мене на каналі є декілька чоловіків, їх три, які пишуть просто откровенні гадості. Причому один із коментаторів – це той, який дуже давно був у мене на каналі. От, ви знаєте, людина змінилася настільки. Раніше це були позитивні коментарі, зараз він просто став хейтером. Він поселився на каналі однієї красавиці, блогерині, і яка ізлучає певні флюїди. І ось людина стала таким. І ви знаєте, я забанила. Але я розповідаю про те, що чоловіки бувають різні. А це ж не жінки, а чоловіки бувають гірше жінок. Знаєте, сплетню то жінки розводять, а є й чоловіки такі. <laughs> Ось так. Але я не про це. Я про те, що нам з Колею добре. Відпочинок рано чи пізно закінчиться, а сім'я наша і далі буде подорожувати, і далі буде насолоджуватися цим життям. Ось так. Коля заступає на вахту. <laughs> Вахта в басейні. Ранок почали з басейну. Це традиція вже у нас. Ось. І прийшли рано, щоб нікого не було. Зараз приймемо процедури свої улюблені в басейніку і будемо далі продовжувати свій день. Але це відео, я думаю, що воно буде присвячено тільки басейну. Давно я не відповідала на коментарі, все мені було е, не до цього, тому що в Єгипті повно приємностей. От. Але рубрику якось е, ваші коментарі я закинула. А треба було, мабуть, відразу її починати, щоб менше хейту було на каналі. Є такі люди, Коля, які пишуть: Аріна, ви, ви говорите про погані коментарі, а я у вас бачу тільки добрі, гарні коментарі. Ем, друзі, ми всім говоримо дякую. Говоримо дякуємо за ваші добрі коментарі. Але у нас є різне на каналі. Це ж ти вчора на Дахарі. Ні, візьми тарілку. От візьми тарілку.
От взяв.
Наскільки це буде красиво в кадрі? Ану, ану, от, от, на сонечко.
А ну, так. На сонечко. На схід сонечка.
Да, ану. Ну, це, це просто пісня.
І ось так, знаєш, це ж можна не тільки виноград, можна і манго брати, і інжир сюди, і отак чилити. Скажи, оті поляки, які вже від'їхали, Коля, вони каву брали постійно на басейн.
Кофе, сигареты женские.
О, да, у нього чогось сигарети були жіночі. <laughs> Вот, да.
Да, дамские. И тоненькие, как иголочка.
І він, і він брав з собою завжди каву на басік.
Угу.
Єгиптяни брали чай, я бачила чай. А ми ось що взяли.
Вода тепла, тепла.
Да, вона настоялась вже на вранішньому сонці. І тому така тепленька.
Та і, і ночью не, не холодно.
Ну, вночі тридцять градусів.
Воно як сауна, так. На балкон виходиш, як сауна вже.
Вночі, вночі тридцять градусів по Хургаді. Нормально. Літо як літо. Отаким повинно бути літо, а не таке, як в Києві, то хлюпочуть дощі кожний день. Ну, то для мене взагалі не літо. Друзі, і хочу перейти ж уже детально до коментарів. Був такий коментар. Аріна, вам краще взяти абонемент на пляж. Друзі, ви знаєте, це буде сковувати наші дії і е, наші відео. Якщо ми взяли б оцей абонемент на пляж, ми б були прив'язані до одного пляжу. А нам це ну ніяк не підходило, тому що біля компаунду FLORENZA KHAMSIN є чотири хороші пляжі. Ну, хороші, не хороші, ми вже вистроїли, знаєте, яке місце перше, друге, третє і четверте. У нас чотири тут пляжі. Самий перший пляж, який ми показали, це був пляж Family Beach два.
Камінь.
Камінь. Місцеві називають цей пляж Камінь. На тому пляжу неможливо відпочивати, там плавати неможливо, там просто величезні валуни під ногами при заході в море. Потім ми знімали пляж Даунтаун, і це той пляж, на якому ми найчастіше були. Один раз ми були на пляжі компаунду Скандік, тут через дорогу, жахливий пляж. Нам з Колею не сподобався. Глибина моря по кісточку, як Коля каже.
І четвертий пляж, на якому ми е, постійно відпочиваємо зараз, це Захабія Біч. Це хороший пляж з кораловим рифом. Кораловий риф буде в одному із найближчих відео. Чекайте, це, ну, це технічні, технічні можливості наші, тому почекайте трішечки. Буде кораловий риф, буде обов'язково. Рибки будуть обов'язкові. Ну як же?
Можливо, і в декількох відео буде. Так, так, звичайно.
Ну, ну як, як Єгипет без рибок, без коралового рифу?
Так, так.
Це ж не Єгипет. Тому обов'язково це все буде в наших відео. Далі, наступне питання було таке. Аріна, чи жалкуєте ви, що приїхали жити в компаунд? Друзі, ні. І по нашим відео, я думаю, що у вас склалося вже враження. Ви склали оце враження, що е, ніякої, яке жалкування тут може бути, якщо готель – це готель, і в ньому можна провести сім днів, два тижні, три тижні, але якщо ти приїздиш на місяць, це ж, звичайно, компаунд, так буде дешевше по грошах і так буде дешевше і краще для вас. У нас запитували, і скільки разів міняють постіль, і скільки разів прибирають. Аріна, ви прибираєте самі? Ні, друзі, самі ми тільки готуємо для себе їжу, да? Купуємо в магазинах, дуже полюбили Гомлу маркет, любимо овочево-фруктовий базар Дахар, декілька разів уже там були. Готуємо ми самі, а прибирають у нас люди. Люди, ми попросили один раз на тиждень прибирання і один раз на тиждень нам міняють постіль. Це в апартаментах обов'язково. Крім того, ми сьогодні вранці показали вам пляжні рушники, які у нас в апартаментах. Пляжні рушники. Вони, ну, так положено. Як, щоб ви вже себе почували як в готелі. І крім того, було питання про сейф. Да, сейф у нас є, ми з Колею користувалися сейфом. Сейф входить в оплату апартаментів. Ця послуга входить в оплату апартаментів. Хочу трішечки проплести. Друзі, ви ще писали, що вам дуже подобаються мої танці в басіку. Потанцюємо?
Друзі, як я могла, як я могла не згадати і не сказати в жодному відео вам такий факт. Бачите? Виноград. Ми завжди його беремо трьох е, сортів, трьох кольорів. Рожевий, синій і зелений. І знаєте що? В Єгипті виноград, якого б кольору він не був, він без кісточок. Отже, беріть собі на замітку, що в Єгипті виноград без кісточок. Будь-який сорт, будь-який колір без кісточок. Для мене це було відкриття.
Угу.
Дуже смачний.
Як вони його тут вирощують? Це ж виноградники де?
Так.
В горах, там, в Карпатах, в Італії вирощують, де, де вина роблять.
Я не знаю, як вони.
Але тут вина, мабуть, не роблять. Куди він іде, його просто розпродають, мабуть.
Да.
Щоб в Єгипті, в долинах Ніла ріс виноград. На родючих землях.
У них, у них взагалі Ніл, долина Нилу – це родючі землі.
Всі овочі, всі е- зерна, кукурудза, пшениця, все воно росте, бананові рощиці всі, це все в долинах Нілу.
Так.
На родючих плодородних землях. Плодородних – це родючих українською мовою, так?
Да.
О. І воно все дуже смачне, дуже смачне.
Ну що? Ну що, повідповідаю ще на питання деякі, так?
Давай.
<clears throat> Аріна і Коля, як ви проводите вечори? Друзі, ви хотіли, щоб ми вам написали, що ми проводимо вечори на дискотеках? Ні. Вечори у нас або готовка, ми готуємо або пізно ввечері, на два дні, наприклад, наварюємо борщ чи супи.
В свободное от пляжа времени.
Так, або рано вранці ми готуємо. Ось так. А в основному ввечері ми дивимося телевізор. Ну і в основному, ще раз підкреслюю, в основному, в основному і в основному це монтування відео. І я роблю відео для вас кожний вечір, для того, щоб о десятій годині ви подивилися відео.
Ось таке було питання цікаве. Ну, я думаю, що я відповіла вам на це питання.
У людей, мабуть, таке враження, що ми тут сумуємо, скучаємо, нам нема чим зайнятися, ми не знаємо, куди піти. У нас такого нема. Ми постійно в роботі, в роботі, в роботі, зайняті, зайняті, зайняті.
Да.
Бо той, хто знімає відео, той, хто зв'язаний з Ютубом, той знає, що вільного часу у блогера ніколи не буває.
У нас не буває.
Ніколи.
Правильно. <clears throat> У нас щільний графік. Якщо так можна сказати, щільний розпорядок дня. Ми вічно кудись біжимо, щось знімаємо, щось робимо. Ми постійно в русі. І це додає нам наснаги, сил до життя і взагалі оптимізму. Тому, дорогенькі мої, сьогодні ми з вами поговорили і провели цей ранок разом. І бажаємо вам наснаги, оптимізму, здоров'ячка. Хто був вперше на моєму каналі, будь ласка, підписка, лайк, коментар. І будьте зі мною. Приїду в Київ і продовжу свої київські влоги.
Тобі писали, що можна з вами зустрітися, то на пляжі, то ще десь.
Да. Да.
Дорогі наші, ми не знаємо, де ми будемо через годину. У нас плани, як ото кажуть,
Абсолютно правильно. Ми не знаємо.
як, як кажуть, невідомо, да.
Так. Плани змінюються.
Плани змінюються щогодини.
Да, да, да.
Ми плануємо одне, тут бац, щось друге випадає.
Так, звичайно, що ми, плани наші змінюються, у нас вони різнобарвні, різноманітні. Тому я думаю, що оцей серіал єгипетський, який ми вам показали, ви знаєте, я думаю, він вас, він для вас був цінний. Ви зробили висновки, ви подивилися, як можна зробити інакше, якщо грошей нема на дорогущі готелі, тому що зараз вони дійсно дорогущі. Готелі – це невиправдано. Невиправдано летіти в той готель в Єгипет через європейські міста, чи через ту ж саму Молдову. Невигідно, друзі, такі грошики платити, невигідно. <clears throat> А вигідно так, як ми зробили це з Миколою в цьому році. Оце вигідно.
Ну, у всякому разі, нам так вигідно. Ми зробили так, як вигідно нам. А ви, ви вже думайте, рахуйте.
Як вигідно нам, так. Да, да.
Підходить до вас так, такий відпочинок, не підходить.
Так.
То вже ваша справа.
Так. Ну що, все? Па-па, чао!
Пока-пока.
У Єгипті такі коти, що вони просто так людину не відпустять.
Тільки його погладити.
Ну це треба таке. Лежить на Колі і все. Прийшла і лягла на Колю.
Вот так.
Ну я просто в захваті від цих котиків комунікабельних. Подивіться, що робиться. Подивіться. Ой, не можу. Коля ліг собі спокійно лежить на ліжечку і раптом кішечка.
Стоило один раз погладить, все.
Да.
И он как собака за тобой, фишка ваша, все в Египте.
Да.
Надо погладить один раз, и все.
Да, да, лапочка.